Всім доброго ранку. Річка Прут. Сьогодні з спінінгом. Спінінгова риболовля. На коливалки, вертушки, воблерки. Ну, справа половити головня. Сьома година ранку, якщо точніше. І так до, до години десь десятої, одинадцятої. Ну, в планах побродити. Спінінговий комплект Favorite ікс один один, спінінг, катушка ікс один дві тисячі ес. Шнурочок також ікс один. Ну і дві коробки приманок від Селекта такі. Одна з коливалками і одна все інше. Воблерки і вертушки. Двостороння така коробка. Так, побрали. Ну, спочатку і по цьому перекаті пройдусь, позакидаю так до берега. Став один і вісім коливалку. <clears throat> Срібну. Щойно була перша покльовка. Неактивний. Скільки вже разів закинув. Перша рибулька. <laughs> Клинчучок. Сьогодні з кльовом не весело. Напевно, цілий день прийдеться провести на водоймі, на річці, щоб щось наловити. Встав один і п'ять грама. Руна золотиста. Вже дев'ята година, трохи тут позакидаю зараз. Потім знову нижче пройдусь. Є. Невеличкий, але симпатяга. Вже, вже симпатичний. Ось такий красень. Що, заїв коливалку півтораграмову.
Так, година е, по дев'ятій вже. Я в сьомій годині був на, ну, в сьомій годині був на воді ранку. Потім десь одного маленького в восьмій годині спіймав, і ось в дев'ятій вже такий файненький головень. За дві години дві, дві риби, але вже ну, цікаво, як воно з кльовом буде просто. Коли виходи риби тепер є, чи є зміст зранку йти, чи пізніше. І перед цим була ще покльовка непогана. То я так вверх вниз вже тут походив. І є ще один клиник. Ну, але одна грамова коливалка. Є. Є, є, є. Ну так, вже, напевно, половина десятої і от зараз вже таки замітно, що риба стала чуть-чуть активніша. Вже хоч холості покльовки, але є їх більше. Вже хоч стукає по приманках. Оп! Що й так непогано стукнуло щойно. Тут таке непогане місце можна покидати воблерок. ZipBaits Baby Hickory. Зараз я його дістаю. Це була ще репліка у самі Кабу на цю модель.
Що це перший закид риба? Дивіться. Кидав щойно коливалкою. Ах, ну можна рахувати, що спіймав. <laughs> Перший закид на цей воблерок і зразу рибка. Ну так, з дев'ятої години можна йти, швидше нема потреби. А до якої буде клювати, вже будемо бачити. Є рибулька. Оп, оп. Ха-ха-ха. Ну, розмір сьогодні бажав би бути кращим, ну, але добре, що хоч є такий. Я знову. Оп. Це вже нормальок. Це вже такі найби клювали. А, який червоноперий. Але худий, напевно, недавно віднерестились. Нерест головня він такий дуже розтягнутий. Іноді навіть всередині липня попадаються ще з молочком. Того більшого то на золотисту, тепер срібну поставив. Ось такий кленик. Класно? Класно. Так, друзі, що, тепер після обіду знову йду. Обід спека. Зараз так від обіда, ну як під вечір, точніше. Під вечір і до темноти, можливо, буду. Подивимося, як головень буде клювати зараз. В обід влітку Можна спіймати, але то не вартує паритись. Маю на увазі, коли спека. Якщо там прохолодна погода, хмарна, то можна і весь день ловити. Чи дощик. А спеку, в принципі, в обід, ну, лічені рази попадав на кльов. Один, наприклад, випадок пам'ятаю на Дністрі. Десь було п'ятнадцята година. Стояв штиль, там в каньйоні сонце смажило і перед грозою йшла гроза. Тихо було, парко, не було чим дихати. І от на перекаті головень клював, так що десь за півтора години дев'ять штук я тоді спіймав такі від чотирьохсот до вісімсот грам. Потім пройшла, пройшла гроза, отак десь годину. Стало легко дихати, свіженько. Пішов знову на той перекат. І до вечора, там десь вісімнадцять тридцять вроді я був на ньому. І до вечора спіймав тільки одного. Не хотів вже клювати. От перед грозою в обід клював. Але це такі одиночні випадки. А так то переважно в обід якась дрібнота цюкає, десь щось зловиться, але, але жаритись то не дуже то вартує. Краще так зранку. Ну сьогодні що, зранку клювало там, ну, з дев'ятої до одинадцятої. Можна так сказати, був менш більш кльов. А як на зараз буде, побачимо. Тут ще можна буде порибалити, там нижче вже десяток другий людей купається. І вище так само. Це, в принципі, прогнозовано. Під ту сторону стараюсь під самий берег кидати. Ну, поки що кидаю, кидаю, навіть тичка нема. О, ох, покльовка. З-під самого корча. Ну, заїсть. Давай, давай, скубай, скубай. А, то пустив я шанс. Ну, може, по вулиці було видно, як він скубав. Закинув так вище куща, і коливалка пройшлась під кущами. І там він і скубнув. Ще трохи так позакидаю. Є. Ух ти!
Таки виманив я з-під куща. Ого, хто ти? Клас. Оце класно. Марена. Перша в цьому році. Каба! Дивіться, красуня яка. Гамала коливалку. Може, то й вона клювала. Це було суперово. Марена вона така прудка, впирається гарно. Зараз півтора грама в коливалку кидаю срібну, е, золоту, руну півтора грама. В принципі, воблерок можна буде зачепити, трохи покидати. Якийсь риб зачепився. Коленик є. Перший під вечір. Може видно, скільки там людей. Кілька десятків. Купається чуть-чуть нижче. В принципі, то отак, коли тепло, то десь до вересня, от, от цим трошки є проблема. Ловля, скажімо так, від обіду на річці Прут, і думаю, в принципі, і на багатьох річках така ситуація, що люди приходять купатись. Загорати, купатись. Там дивлюсь вище також. Вода аж з берегів виходить. Можливо, зараз краще ходити на риболовлю зранку на річку. Або коли якась холодна погода, дощ. Риба, риба. <laughs> Маленька бистрянка. Покльовок взагалі немає. Ну що тут, купались люди. Я думав, що риба успокоїться, відійде, але Але ні. Пройшло десь хвилин сорок, як звідси пішли купальщики. А жодного контакту я не маю. Ну що, друзі, на сьогодні все. Обід тільки на пруті не був, тому що зжарило сонце, а так зранку і під вечір, скажімо так, кльову особо немає. Ну, зранку ще можна миритися, там до обіду ще хоч щось прокльовувало. А від обіду навпаки, і кльов слабенький, і багато людей нема де толком позакидати. Сьогодні десяток риб, сьогодні так вимучу. І таке посилання на снасті буде під відео. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну а тим, хто рибалить на пруті, приблизно будете орієнтуватися, як що і коли ловити. Все, до зустрічі.